Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную здійснити екскурсію на город, щоб зібрати врожай. Отже, про які ж овочі ми сьогодні будемо говорити? Сидить бабуся не в одному кожусі. Хто її роздягає, той сльози проливає. Так, це цибуля. Спробуємо повторити всі разом. Цибуля. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Так, це картопля. Нумо разом. Картопля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Звісно, це гарбуз. Спробуємо разом сказати. Гарбуз. Малята, настала вже чарівна пора осінь. Давайте пригадаємо, а що ж восени ми збираємо на городі? Так, ми збираємо овочі. А які ж овочі виросли на городі? Так, це гарбуз, цибуля та картопля. Зараз я перевірю, як ви запам'ятали назви всіх овочів. Покажіть пальчиком, де картопля. Тепер покажіть, де гарбуз. І тепер покажіть, де в нас цибуля. Я впевнена, що ви все запам'ятали та показали все вірно. Отже, дітки, де ми сьогодні були? Так, ми здійснили екскурсію на город. А що ж росте на городі? На городі ростуть овочі. А які ж овочі ми збирали на городі? Так, гарбуз, цибуля та картопля. Малятка, всім до побачення та до нових зустрічей!